Добрий вечір, друзі! Ви на каналі Techno Prok, де технології не просто аналізують, а проживають своє життя разом із нами. І сьогодні я хочу поговорити не про чергову новинку з виставки чи рекорд обчислювальної потужності, а про те, як штучний інтелект тихо, непомітно, але невідворотно оселяється в нашому побуті. Згадайте ранок. Ви ще не встигли відкрити очі, а будильник уже відрегулював гучність під ваш пульс. Кавоварка врахувала рівень стресу і подала саме ту дозу кофеїну, яку ваш організм потребує. Дзеркало проаналізувало стан шкіри і радить: сьогодні краще не виходити без SPF. Усе це не фантастика, а перші лінії коду, які ми пишемо вже сьогодні. Штучний інтелект перестає бути чужим мозком у кремнієвій коробці. Він стає дзеркалом нашої повсякденності, розумним партнером, який не просто виконує команди, а вчиться відчувати контекст. Йому не потрібно пояснювати, що ви засмучені, він почує це у вашому голосі і, можливо, замість новин про катастрофи увімкне музику, яка поверне вам баланс. Але ось головне питання: чи готові ми до цього співіснування? Коли холодильник знає більше про наші звички, ніж ми самі, а голосовий асистент розуміє інтонації краще за друзів, де проходить межа між комфортом і контролем? Майбутнє побуту – це не про роботів із металу, а про розумну емпатію технологій. Ми вже не питаємо, чи може машина думати. Ми питаємо, чи зможе вона нас зрозуміти. І, можливо, саме тоді технології перестануть бути інструментом і стануть продовженням людяності. Ви дивились Techno Prok. Підписуйтесь, щоб побачити, як майбутнє входить у двері вашої кухні вже завтра.